Політичний скандал місцевого розмаху. У місті Вишневому Київської області на посаду мера претендують понад тридцять кандидатів. Втім, опозиції шансів посісти у крісло міського голови не дали. Територіальна виборча комісія відмовила у реєстрації половині – опозиційній. Один з кандидатів вирішив виборювати право балотуватися у суді.
Рішення Вишневої міської виборчої комісії, яке вони прийняли, воно е, однозначно позбавляє мене конституційного права е, бути обраним до органів е, влади місцевого самоврядування.
Опозиціонери провели конференції з висування кандидатів у Києві, в той час, коли нібито мали зробити це у Вишневому. Так відмову у реєстрації пояснюють у територіальній виборчій комісії.
Я наполягаю на тому, що або Центральна виборча комісія, або законодавець повинен все ж таки роз'яснити е, стосовно питання про місце проведення висунення кандидатів в період виборчої кампанії місцевими організаціями партій на, саме на місцевих виборах.
Суд дав опозиційному кандидату другий шанс на реєстрацію і задовольнив позов.
Визнати протиправним, скасувати рішення Вишневої міської виборчої комісії Києво-Святошинського району Київської області номер сім дріб одинадцять від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого про відмову реєстрації кандидата на посаду Вишневого міського голови Вишневої, Вишневої міської ради Києво-Святошинського району Київської області.
Вибори на посаду мера у Вишневому відбудуться одинадцятого грудня. Термін реєстрації кандидатів добіг кінця вісімнадцятого листопада. Опозиціонери, що не встигли подати позов, опиняться поза виборчою кампанією. Кандидати переконані, місцева влада відпрацьовує чорні технології перед парламентськими перегонами дві тисячі дванадцять.